сто вісімдесят восьмий день російської агресії. Вночі обстрілів не було, а от вранці о десятій тридцять ворог завдав жорстокого удару по Харкову. З артилерії окупанти обстріляли центральну частину міста, повідомив Ігор Терехов.
Предварительно восемь прилетов. Довольно большой квадрат. Пока знаем о пожаре в одном из любимейших мест отдыха харьковчан. Прилетело и к еще одному месту отдыха. Выбиты окна в окрестных домах. Также есть прилет рядом с пятиэтажным жилым домом и попадание в одно из дошкольных учебных заведений. Все в центре города. Уже есть информация о пяти погибших и семерых раненых.
Протягом доби окупанти били з реактивної та ствольної артилерії по населеним пунктам Чугуївського, Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів. А от пожеж, спричинених влучанням ворожих ракет, цієї доби на Харківщині не зафіксовано, повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
За добу з двадцять дев'ятого по тридцяте серпня в Харківській області не було пожеж, спричинених обстрілами окупантів. Це другий випадок за весь час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тим часом за добу піротехніки Де Ес Ен Ес ліквідували чотирнадцять ворожих вибухонебезпечних предметів.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, цієї доби на Харківщині є загиблі і поранені.
В Богодухівському районі виявлені тіла двох жінок, що загинули внаслідок обстрілу двадцять сьомого серпня. В Ізюмському районі госпіталізована п'ятдесятисемирічна жінка з вибуховими пораненнями. В Чугуївському районі госпіталізовані чоловік шістдесяти шести років і жінка шістдесяти років.
На лінії зіткнення тривають бойові дії. Російські окупанти намагалися йти у наступ в районі села Уди, але відступили з втратами, повідомляють у штабі оборони. А Дементіївка, що під Харковом, стала на мапі зеленого кольору. Росіяни хоч і намагаються тиснути на всіх фронтах, але, на думку військового експерту, у них вже недостатньо сил, щоб окупувати Харків.
Нашим Зе Се У вдалося спровокувати росіян і виманити їхні основні резерви зі східного напрямку Харківської та Білгородської областей. Знімали угрупування також з Донецького напрямку та перекидали на Херсонський та Запорізький напрямки. Це означає, що резервів для того, щоб вони повноцінно захопили Донецьку область, вже немає. Резервів, щоб вони атакували та штурмували Харків, також немає.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.